При центрі надання адміністративних послуг у Луцьку відкрили перший на Волині центр рекрутингу української армії. Загалом в Україні це вже 43-й подібний центр. Зазвичай їх створюють для надання інформації та підтримки громадянам, які бажають вступити до лав Збройних сил України або ж долучитись до служби в інших силових структурах. Приміщення ЦНАПу обрали не випадково, оскільки саме сюди приходять, аби отримати достовірну інформацію.
Даний ЦНАП Луцький вважається навіть одним з найкращих, хочу зразу наголосити, в Україні. Яку б роль і яку б задачу не поставила нам держава, ми завжди її виконуємо на найкращому рівні, і ми пишаємося тим, що Центр надання адміністративних послуг, персонал, так, це відображення справді людяності і підтримки у всіх завданнях, які є.
На відкритті центру рекрутингу був уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бажавець. Він пояснив, що тут не видаватимуть повісток та не повідомлятимуть ТЦК та СП про відвідувачів. Усе анонімно. Тут допомагають та консультують.
Це просто інформація і допомога. Тому ми закликаємо, будь ласка, прийдіть, будь ласка, подзвоніть, спитайте за себе, можливо, за свого родича, можливо, хтось боїться прийти сам, нехай прийде друг, знайомий, брат, мама. От у нас є випадки, коли мама приходить за сина питати. Да? Є дружина за чоловіка приходить запитати, а що, як, а де він міг би влаштуватися. На сьогодні, причому важливий момент, <clears throat> людина, яка хоче добровільно мобілізуватися, навіть не просто за контрактом, а мобілізуватися в військові пріоритетні частини, вона з допомогою центру так само або безпосередньо контактує з військовою частиною, вона навіть в процесі оформлення не заходить в ТЦК.
На сьогодні до мережі центрів по країні звернулось більше 21 тисячі людей за неповних півроку від створення першого центру. Перевагою є великий вибір як посад, так і частин, де потрібні військові. Через центри рекрутингу української армії можна долучитись не лише до Збройних сил України, але й до підрозділів всіх сил оборони. На сьогодні доступно більше 10 тисяч вакансій. Найбільш популярними є посади водіїв, медиків, ремонтників та операторів безпілотників.
Задача дівчат-рекрутерів – підбирати цю вакансію. Все ж таки, знайти, якщо людина вже зголосилася, ви шукати день, два, три, тиждень, другий, підбираючи, обдзвонюючи, щоб все ж таки під його профіль, фах, попередній досвід, стан здоров'я, все ж таки знайти йому позицію, де його будуть чекати, яка йому так само буде до вподоби.
Відкриття таких центрів є важливим кроком у зміцненні обороноздатності країни та у спрощенні процесу набору для тих, хто готовий долучитись до захисту України. Зробити цей процес правильним та вмотивувати майбутніх військових вкрай важливо.
Луцька міська рада завжди підтримує ініціативи державних органів влади, особливо в цей непростий період часу, коли в нашій країні триває війна. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що проведення мобілізації має бути правильним. Ми вдячні нашим воїнам, які сьогодні на передовій відстоюють інтереси нашої держави, захищають наш спокій. Ми дякуємо за те, що ми Тут, в місті Луцьку, відносно в мирних умовах перебуваємо і дякуємо кожному і кожній.
Навчені цивільні рекрутерки допоможуть кожному охочому знайти собі посаду у силах оборони згідно з побажаннями, освітою та цивільним досвідом.
Ми будемо працювати в наші робочі години, тобто нашого ЦНАПу, з понеділка по п'ятницю. Ми доступні як особисто, так і по телефону, і у всіх месенджерах.
Мережа центрів рекрутингу української армії завершить формування до кінця року. Наразі рекрутуватися з допомогою центру можна вже і в обласному центрі Volyn. Адреса: місто Луцьк, вулиця Лесі Українки, 35.